Дійшла справа до вишки. Треба вже буде піднімати. Хочу використовувати таку лебедочку. Лебедочка саморобна із тріщотки. То ли КамАЗа, то ли ЗІЛа. Щось такого, короче, грузової техніки. Короче, поставив сюди один блочок. І ще в мене два таких блочка. Хочу підвісити десь сюди повище. І вже блочною системою подимати, бо раніше просто брався за цю трубу, впирався ногами сюди і просто подимав. Ну, зараз вже буде, скажімо, ця вітрогенератор буде тяжеліше і нагрузочка побільше, то решив отаким макаром. Короче, через три блочка перепущу. Я думаю, нагрузочка зразу уменьшиться і підйом буде легший. Ну, весь процес підйому показати не буду. Короче, принцип такий. Лебедочка. Тросики натягнути. І буду подимати. Чуть пізніше цей тросик тоненький заміню на новий шестиміліметровий. Вже його придбав, може хочу сьогодні підняти. Так що починаємо. Ось так виглядить космонавти, які лізуть цеплять туди на вітряк. О, тепер бери за вірьовку, бери за вірьовку. За оцю, я тягую так, щоб він по вишці не чаракався. Не. Пускай, пускай, напускай. Ти ж держиш, я ж не можу тягнути.
Ага. Ну, встановлюємо захисний кожух. Перед цим треба зняти задню гайку. Опа. Оп, ось так. Так, все встановив, закріпив, закрутив. Тепер перевіряємо, як воно все крутиться. Чи нічого не заважає, от все нормально. Поворотний вузол, все працює. Так, дивимося по щіточкам, щоб нічого не було. Тут, в принципі, не сильно видно, но я думаю, все зажато, все закріплено. Все добре. Ну і провіряємо сам вітрогенератор. Видно, крутиться. Все, нічого не перекосило, не переклило. Ну все, будемо ставити хвіст. Прямий репортаж зверху. Сижу вже на вишці, прив'язаний. Так, щось трошки відхилюсь. Ось так вішу на шнурку. Провода вже підключив. Накинув винт. Сейчас надо взять голову и затянуть на тридцать, по-моему. Я головку взял на двадцать семь, она не подходит.
Ну все, працюємо. На вулиці сіріє. Все, гайка закручена, коробочка закручена, провода закріпив на провод, щоб не було натяжки на сам такий ведущий кабель. Ну, тепер можна спускатися, піднімати його метри на півтора, ну і включати вітер.